Червоний місяць аж горить, з-за хмари тихо виступає, і ніби гори оживають, дуби з діброви, мов дива, у поле тихо отходжають. Тарас Григорович Шевченко. Діти, давайте намалюємо місяць у вечірньому небі. Місяць повний, круглої форми. Для роботи знадобляться ось такі матеріали. Нам треба оранжева фарба, вмочуємо пензлик у воду, потім у фарбу і посередині аркуша малюємо коло. Потім зафарбовуємо його круглими мазками. Ще додаємо червоної фарби і так само зафарбовуємо місяць. Ось і все. Малюнок місяця у вечірньому небі готовий.